Привіт, світлячки. Продовжуємо записувати наші відео. От. Так, сьогодні у нас, звісно, тут трошки кримінальчиком попахує, але не переживайте, все хорошо, всі живі, здорові. Всіх, кого мали знайти, знайшли. Да. От, до речі, Хаста – це люди, які дуже хороші слідчі, які у нас Хаста знаходиться в Діві, а Діва – це здатність бачити різні різноманітні деталі. От, і сьогодні ми будемо говорити про Агату Крісті, яка також там в одному з своїх творів от, зіграла важливу роль те, як було пошите плаття. От, навіть від цієї стрічки було залежало. Да. От, да. Тобто це жінка, яка була там перекладена, по-моєму, 30, по-моєму, більше 30 мільйонів примірників було продано, перекладено, що, по-моєму, на 100 мов. Тобто, ну, така людина, яка дуже сильно наробила багато шуму. Ну, от, також дуже відомі її романи, оці ось, ну, всякі детективи, верніше, мається на увазі. <clears throat> Так, зараз їм покажу. Ну, от, хтось її знає, можливо. Ну, ті, хто цікавиться літературою, хто постійно читає, я думаю, знають. От ми говоримо про Агату Крісті. Так, от вона народилась 15 вересня 1890 року, от, і залишила цей світ 12 січня 1976 року. От, да. Цікава в неї така біографія. Да. Так, бачимо її гороскоп. Значить, давайте ми відразу подивимося на Хасту, яка попадає в 14 градус, в Діву і в Навамші місяць попадає в знак Тельця. От ми говорили, да, що Діва – це здатність до деталей, а тільці – вони хороші письменники. Да, чому вона стала хорошою письменницею? Нічого не розумію. Інна, як ви думаєте, чому це вона стала такою хорошою письменницею? А? Є якісь думки на цю тему?
Трохи є думок, ну от зараз спробуємо розібратися більш уже детально.
Окей, давайте.
Так, ну що, доброго дня всім. Сьогодні ми з вами розбираємо накшатру Хаста, саме друга пада, ця практична пада, да, така конкретна, практична, тому що реально вона вже пов'язана з тим, щоб реалізовувати щось на практиці. Що цікаво? Цікаво те, що в неї потрапляє у Агати Крісті, потрапляє в Хасту місяць, який знаходиться ще в поєднанні з Меркурієм, да, шикарним, сильним Меркурієм. І шикарний, сильний Меркурій, він якраз давав їй змогу написання. В неї був дуже сильний інтелект. Да? Хаста Накшатра, вона пов'язана з тим, що вона помічає деталі, вона помічає всю структуру, вона вміє чітко, конкретно передати. Вона дуже практична накшатра, при цьому дуже творча, і при цьому вона дуже уважна до деталей. Тому якраз місяць в поєднанні з Меркурієм дав їй таку чудовий талант Там ще сонечко в поєднанні також, да, що дає те, що людина буде як прославлена, да, помітна якраз завдяки чому, завдяки написанню. Тому це якраз дуже класний комплект для того, щоб писати. Люди з місяцем, у котрих поєднання місяця і Меркурія, що такого сильного Меркурія, як у неї в Діві, дає якраз класні здатність писати. А це все в неї комплект потрапляє ще й в 10-й дім. А 10-й дім – це соціальний дім, це бути помітною, це бути яскравою, да, це люди повинні це бачити.
Да, так.
Але, звичайно, гороскоп працює в цілому, да, і місяць людини – це те, як вона мислить. Да? Але в цілому ми бачимо, що вона висхідний стрілець ще із Марсом в першому домі, тому така жіночка з вогнем, я б сказала, з вогником, да, вона такий детективчик, да, чому б не розгадати якісь таємниці. І її взагалі сфера літератури, написання чогось, вона її цікавила з дитинства. Хоча вона в дитинстві ще займалася музикою, і якби не страх її виступати на сцені, то вона б себе могла ще проявити в плані ну, якихось музикальних талантів. Ось, але ми знаємо, що Хаста Накшатра, вона така також дуже, до речі, така скромна. Якраз Хаста Накшатра дає те, що людина може не вірити в себе, да? Не до кінця дооцінювати себе, не до кінця вірити, що в неї все вийде. Вона постійно, як наче трошки, да, як десь ну, виходить за ширмочку, тому їй буде страшно. І така людина буде працювати над своєю впевненістю в собі, над своєю самоцінністю, да? Тобто їй спочатку дуже складно прям вийти, відразу заявити про себе на сцені. Хоч у неї сонечко знаходиться в 10-му домі, якби це сильна його позиція, але планети в Діві так працюють, що, ну, людина постійно їй здається, що я ще не ідеальна, я ще не до кінця вмію, я ще не до кінця можу, я ще не до кінця здатна на щось. І тому Хаста, вона обере.
Там ще, бачите, то, що да, 10-й будинок сильний, але треба ще враховувати, то, що в неї Лагнеш ретроградний, а він буде це приторможувати, це не буде швидко. Плюс ще Меркурій Атмакарака, і це дає оцей тормоз. Ну і про неї, ну от я біографію вчора читав, то якраз там, ну не раз там зверталась увагу на рахунок того, що вона там якраз, як сказати, що вона була дуже скромна. Да? Тобто, ну, які є люди скромні, але ми тут бачимо, да, що тут Атмакарака Меркурій плюс Юпітер ретроградний, тобто це така скромність, <laughs> скажімо так. Ну.
Але вона дуже класно вийшла на свою атмакараку Меркурій, просто шикарна. Да? Вона заявила по 10-му дому у світі про себе як письменниця. Да? Якраз Хаста допомогла це бачити деталі. Якщо ви хтось знайомий, я думаю, всі знайомі, в принципі, з її написаннями, да? Навіть якщо ви не читали, то ви дивились фільми, і останній оцей шедевр її, да, який вже зняли в сучасній екранізації, це «Смерть на Нілі». Да? Класний дуже фільм, рекомендую вам подивитися, це новий фільм, ну як новий він, ну, я маю на увазі, що йому декілька років, да? Років, може, 4, 3 роки, йому здається.
Давайте його знайдемо, щоб побачили.
Ось.
Значить, як ще раз, смерть на Нілі, да?
«Смерть на Нілі», да, сучасна екранізація, він вийшов якраз перед початком війни, і, ну,
22-й рік.
22-й рік. От, бачите, класний дуже фільм, дуже рекомендую, сучасна екранізація її. А це її сама така, знаєте, відома якраз її написання, це якраз «Смерть на Нілі». Тобто, ну, цікаво дуже. І ви бачите, як зіграла тут, да, вона сама детективна письменниця. Ну, взагалі, жінок-детективів таких дуже мало, да, але вона от саме так прославилась, тому що у нас комплект і Марс в Стрільці, да, якщо ми з вами знову-таки без накшатр нікуди. Чому так? Якщо ми подивимось, що цей Марс не просто в Стрільці, а в накшатрі Мула, то ми побачимо, що людина якраз буде пов'язана з тим, що вона буде розгадувати таємниці.
Да.
Да? Тобто це, вона не просто, вона була не тільки письменниця. Якщо ми почитаємо біографію, ми побачимо, що вона була дружиною археолога, це її був другий чоловік, і вона з ним постійно подорожувала на Близькому Сході, да, в Іракі, на Сірію, ці розкопки, археологія.
Їздила, так, да.
Це була її неймовірна любов, і вона до кінця життя, тільки могла їздити, вона все з ним подорожувала і розкапувала ці таємниці. Да. Тобто ми бачимо це бажання знаходити відповіді, да, в якихось таємницях, не тільки і в детективних творах, а також вона приймала участь в цих археологічних розкопках. Да? А Хаста дуже уважна до деталей, і тому це класні такі, що археологи, наприклад, що письменники, бо вони бачать маленькі детальки. Да? І її розповіді, її тексти, да, вони були пов'язані з тим, що там було постійно якісь, ну, прям цікаві, да, якісь маленькі детальки, які вона розгадувала. Вони не агресивні, її детективні романи, там нема крові, там нема агресії, як це зараз.
Так. Ну, це відрізняється, да.
Вони дуже стримані, красиві, да, вони красиві, реально цікаві, дуже красиві її написання, її твори, але там завжди, да, треба поламати собі мізки, щоб розгадати.
До речі, важливо, та.
Оце от головоломка, кубік Рубіка, це якраз про Хасту. Да? І вона ще на цьому заробила. Да? Друга пада Хасти, якраз вона дуже, ну, така налаштована на артху, да? Тобто там дві артхи, да? Що діва – це знак артхи, практичний такий знак, що і друга пада, да? Пада тільця, вона також практична, тобто людина реально дуже класна, може монетизувати свій талант написання, тобто свій інтелект, <laughs> Меркурій, Сатурн, <laughs> якщо що.
Вірувати. Да, монетизація, да. Да?
Коротше, гроші заробити на цьому вона прекрасно вміла. Ось так.
Да.
Да.
І ви ще, до речі, дуже гарно це підмітили, що якраз це, бачите, і стрілець, і то, що вона жінка, да, тобто вона детектив, розслідування, але без цього там купа крові, м'яса, там ножики, пістолети, трохи спокійно досить таки. Оце дійсно, це, як сказати, це її риса, от така відрізняла от від інших. Да, бо це...
А ще цікаво, Так, ви праві. Ще цікаво, дивіться, Хаста, вона, до речі, дуже пов'язана зі служінням. Да? І коли вона була ще молодою, там, коли була Перша світова війна, то вона працювала, вона була ще дуже молодою там дівчинкою, і вона працювала у Франції, здається, вона тоді попросилася, ну, приймати участь у цьому, допомагати людям, да, коли йшла війна. І вона, здається, працювала медсестрою, да, допомагала. І вона потім казала за свої роки, каже, що це одна із, на мій погляд, каже, це одна із таких найсамих таких сильних професій у світі в плані допомоги людям. Вона каже, і на мій погляд, це одна із найсильніших професій в плані допомоги людям. Да? Хаста Накшатра, вона дуже така про служіння також, да, про допомогу. Взагалі діва, знак, який любить служити і допомагати. І Хаста дуже, і взагалі діва, да, як і Хаста, дуже пов'язані з медициною часто. І вона і була медсестрою, а потім вона довгий час працювала ще фармацевтом. І коли її написання творів, дуже часто, якщо ви перечитаєте, передивитесь, побачите, що багато її героїв помирають від отруєння.
Да.
Тобто, що там саме тема, да, цих всіх лікарів.
І це, до речі, то, що вона там працювала, це допомогло їй надалі в тому, щоб якраз іменно потім ну, правильно, не сказати, скомпонувати. Тобто, як фармацевт, вона розбиралась в тому, що той помер від того, робив то і то, так, так і так, оцю саму отруту скомпонувати. Це так само ми з вами, чекайте, в Версачому, по-моєму, дивились гороскоп, що він також там через 2 роки вчився на медика, і це допомогло зрозуміти, як тіло, да, як руки, ноги гнуться, так, оце це основи медицини, да, і це надалі йому зіграло потім дуже важливу роль. <clears throat> Так що, якщо у вас в житті кудись, бачите, життя направляє, там, чи в медицину, чи ще кудись, ну, подивіться, для чого. Можливо, вам це надалі колись знадобиться.
Так, да, так і є. Тобто Армані, ми, здається, з вами дивилися, да, що він спочатку навчався медицинському, а потім його покинув, але знання анатомії йому допомогло шити класний одяг.
Так.
Так що життя воно таке, воно може спочатку закинути в ті моменти, як наче вони потім вам і не знадобляться, а потім бац, а саме цим знанням ви можете реалізуватися в чомусь вище.
Абсолютно вірно. Окей, хорошо. Дуже дякую. Да, от такий от гороскоп. Да, хто ще раптом не читав Агату Крісті, як мінімум щось, хоча б томік чого-небудь почитайте, обов'язково, хорошо. Бажано не на ніч.
А то 10 негритят вдруг нападуть на вас вночі.
<laughs> А це її так само 10 негритят, да? А, ну 10 негритят, то я пам'ятаю, да.
Так.
Набрався колись трохи.
Після її якраз подорожі, після її подорожі на Близький Схід, Ірак, Сирія, народився 10 негритят. <laughs>
Ясно, зрозуміло, да, окей. Хорошо, так. Хорошо, добре, да, дякую всім за перегляд. От, ви бачите, що цікаві гороскопи ми розглядаємо. От, і кожна людина має щось завжди в собі цікаве. От, також і у вашому гороскопі можна знайти щось цікаве. От, так що, якщо ви ще раптом не попали на консультацію або до мене, або до Інни, під відео в описі є наші контакти. Дзвоніть, пишіть, хорошо, обов'язково щось цікаве знайдемо. Так, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.